Всім привіт! Мене звати Анатолій Анатолійович, це Операція Провокація. У мене в гостях відразу три рок-зірки. Я маю на увазі, це такий скорочений склад гурту «Друга ріка». Це Шура, це Льоша, це Валера. Відповідно.
Це, в принципі, три рок-зірки, а ті решта, що вдома, вони.
Поп-зірки, тому що вони не прийшли. Операція Провокація, яку можна послухати на Хіт FM та подивитись на М1. І сьогодні ви обов'язково побачите, ну на Хіт FM почуєте.
Середина 90-х в надзвичайній країні під назвою Україна з'явився надзвичайний гурт під назвою «Друга ріка». Корпоративи, фанатки, гонорари, секс, drugs, рок-н-рол. Аж ніяк. Друга ріка і фронтмен Валерій Харчишин поводяться дуже скромно і спокійно, їздять по всяких фестивалях і отримують усілякі нагороди. У 1998-му перший альбом гурту, перший фотоальбом із фотографіями Валерія та хлопців. А вже в 2000-му перший музичний альбом. І закрутилося. Дейву Гехену з Депеш Мод так сподобалося, як у 2003-му в нього на розігріві виступила Друга ріка, що він вирішив приїхати ще раз до нашої країни. Валерій Харчишин, Друга ріка, мир, дружба, гумка, Хіт ФМ.
Парам-пам-пам, отакий портретик. І що там, помилились десь чи ні? Чи все, в принципі, правильно?
Єдине, що фотоальбом 98-го року.
Фотоальбому не було у вас в 98-му ще.
В 97-му він був.
В 97-му фотоальбом.
Він був 97-му.
В цю суботу презентація проекту, і буде спільний концерт «Другої ріки» і гурту Mor ve Ötesi, Ötesi, точніше, турецького гурту, який представляв Туреччину свого часу на Євробаченні декілька років тому. І презентація пісні. Це ця пісня, яка зараз прозвучить на Хіт FM, може про неї щось розповісти нам, окрім того, що ми дізналися, що ви там її довго дуже записували.
Ну, звичайно, ми зробили трек. Спочатку ми зводили його тут в Україні, але ми вирішили потім мастеринг зробити в Штатах.
Угу. Заодно відпочинемо, правильно? А в Штатах навіть?
Так. І прислали нам версію, яка, ну,
Затмило.
не в нашу сторону краще звучить.
Сполучених Штатів просто.
Так.
Найпопулярніші рок-гурти України і Туреччини. Відповідно, «Друга ріка» найпопулярніший в Туреччині, <laughs> Mor ve Ötesi, відповідно, у нас.
Ну, так воно є. Найпопулярніший в Україні, можна так.
Виходить так, розповідайте.
Єдина різниця, що турки приймали участь в Євробаченні, а ми не приймали.
А, це ті, що співали на Євробаченні?
Так.
Шуру жаба давит, что мы на Евровидении не были.
А, ну в них, я пам'ятаю.
Та ти що, яка жаба?
Ні, вони тоді, до речі, непогано виступили.
Пісня була класна.
Ми почали розмову з того, що Ілкер там і так далі, Анталія і все.
Все включено.
Це все, що ми знаємо, all inclusive, все, що ми знаємо про Туреччину. Насправді, коли ми поїхали в Стамбул з Харуном, Харун вокаліст групи Мор ve Ötesi, він показував місто, і їхали в машині. Він каже: "У вас є радіостанції, які крутять рок-музику?" Він каже: "Яку тобі?" І там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і пішов. Обирай, каже.
Проблеми з законом були у когось з гурту «Друга ріка». Ну ви ж рок-зірки, там, я не знаю, приїхав до якогось концерту.
Типа кого-то там брали с травой или с наркотой.
Ну, до прикладу.
Да, ну, такое, всякое было.
Ну, ні, ну може там хуліган, там щось розбив ніс кому.
Ні, в мене в свій час, я квартиру знімаю, і в мене в свій час накрила міліція квартиру мою.
<laughs> За що, блатхата, маліна?
Ні-ні-ні, там сусідка сказала, що в мене якісь стони, стони, крики.
Так, а що це було за сторону?
І вони прийшли порнофільми Шукати в мене. Ну, перерили всю хату, потім ми з ними сіли, випили по 50 грам.
Вони ж не знають, що є інтернет, навіщо?
Випили по 50 грам, і вони потім ту сусідку там десь півроку <laughs> кожен місяць приходили до неї там з
Любили.
Перевірками?
провірками. Там.